А, він наповнює енергією.
Що?
А що за хуйня? Бля, чувак.
Дід. Да.
Хорош.
Він. Так не дивись на нього.
Ой-ой-ой! Затягнув тімейтів зі сквада в REPO. Дивіться. Мухомор.
Мухомор 7 900.
Я вибираю мухомор тільки чорний в чорну крапочку.
А, він наповнює енергією.
Що?
Та ні.
Воу, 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 воу.
<laughs> Він нічим не доповнює. Просто запускає тебе в космос.
Воу, воу.
Ну я не можу пам'ятати. О, я тут.
Ого.
У.
Нормально.
Що, ти не постраждав? Все добре?
З тобою щось не так, чувак.
Що?
Що відбувається?
Сюнчик.
А що хуйня? Бля, чувак. Е-е-е!
Ой, це смішно.
Бля, чувак. Що це було?
А у нас 17 тисяч. А вот що за дура така за 19 тисяч?
Ось, дивись, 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 Ромчик, дивись, бачиш ось у мене?
Блядь, блядь, вона щас.
Да, сейчас.
Давай, давай. Все, Саня, давай в унітаз його смивай, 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 Саня. Смивай, я тримаю, смивай.
Не-не-не, тут нічого не. Куда, блядь?
Не знаю.
Це ваги, це ваги.
Ой-ой-ой.
А що це, хто це, як це? Вона на мене подивилась дуже стрьомно. Щас. Ці кульки свої, а ну, щас я його попробую лопнуть. Ну що ти, пёрзий? Все, мінус, дитина. Не скажу, що я не радий.
Ля, ты смотри, как. Да спокойно, спокойно. О, о, о.
Я что-то нарушил, я что-то нарушил.
<laughs> О, о.
Руки, руки, руки,
Докази покажи,
<laughs>
руки, руки, руки,
докази покажи.
Да. Ну просто приехали
руки, руки. Щас.
Граната в неї.
купить игрушку ребенку. Ну что, я демонстративно выпил бутылочку пива перед полицией.
Коли.
Там еще залупа, блядь, шарики раскидує.
Ой-ой-ой-ой-ой. Оказалось, вона може стрибати.
Просто може на скорості.
Дякую вам, дякую.
О, дякую тобі. Дякую тобі.
Люблю це життя.
Я вас дуже люблю. Ура, я люблю жизнь. Ура!
А цей.
Ти живий? Все, хапаємо їхні голови і давай.
Да?
Я беру фіолетову, ти бери зелену і пошли потихоньку.
Давай. Кажи, куди йти.
Ну, по мапі можеш дивитися також.
А, точно.
О, лялька. Лялька, у мене така в дитинстві була. Ти тут?
Да.
Біжить хтось за тобою. Чи що? Вона мене б'є своїми лапками! Ти чого не сказав, що вона позаду?
Вона не була ззаду.
Де?
Ну, в тачку. Це на другий.
Окей.
Серйозно?
Це, типа, здача на другий. Останній extraction підсмоктує все, а всі інші тільки по квоті, яка є.
Може, хто хоче поповнити здоров'я?
А що, ми все вже не можемо не поповнити?
Так в мене все.
Ми його більше не поповнимо, не візьмемо?
Чекай, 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 чекай.
Ні-ні-ні, воно нічого не збудеться, воно буде лежати у нас, поки ми його не витратимо.
А, ну так погнали, все, потім поповнимо, якщо треба буде.
Я поповнив, вибачте.
Що таке?
Ти бачив, як він все йде, такий, типа, я поповнив, вибачте.
Та що ти ручками своїми?
Марионетка Запада!
Сюда, внешнее управление, внешнее управление.
Моноліт.
А що це? А що це?
Мы славим тебя, моноліт.
А що це там прийшло?
Чисто носик витягнув.
Псинчик, як діла? Не дуже, я бачу. Ах ти ж мудак, що ти робиш, блядь? Ну ти падла!
Вибач.
Що за хуйня?
Нахіра ти це зробив, Серега, блядь?
Я просто двері відкрив. Жеку, я Жеку рятую. Подивись мені в очі, бачиш? Я з тобою. Я тебе не брошу. Бачиш, ти живий. Я ж тебе...
Ну ти мразь!
Я вмію писати.
Молодець. В 16 сторіччі ти був би неперевершений.
Блять.
Що?
Якийсь паук.
Павук каже.
Він... Так не дивись на нього!
Бігає біля мене.
Ой-ой-ой! Це не павук!
Ніхуя себе.
Це... А, тут павук.
Що ви замовкли?
А як? Я тільки що...
Жека, блядь, боїться щось.
Серега мінус.
Не може бути. Не може бути.
А він нас не чує.
Чи ти не мінус? Що з тобою?
<laughs> Я не мінус. Я мінус. Що взяв голову?
Ля-ля, такі чисто скупердяй, чисто вот.
Опа. Сюда.
Просто пик.
Пока, Жека.
Опа.
О, сука!
Лучанко, блядь.
Каже, ти хорош, ти хорош.
Ты хорош.
Happy birthday to
Не, ну легенда.
Жека, красава, красава.
you.
Легенда Жека.
Легенда.
Просто красава.
Легенда.
Затащив,
Легенда, просто
Легенда.
затащив, затащив, затащив.
легендарный. Не, ну легенда.
Ну, просто затащив. Іди, дай поцілую.
Ви так не здихайте, ви так не здихайте, ви так не здихайте.
A few moments later.
Клоуни.
А де Серега? Серега знов здох. Сань.
Ні, він туди пішов. Так він не стріляв нічого. Серега не здох, по-моєму.
Серега не помер.
Ні, ну немає в всякому випадку.
Та він мене ногою лупанув. Я не хотів. І біля мене стоїть.
Здох, прикинь.
Блядь, паук, паук, паук.
Assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi.
Голь, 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 голь.
Хорош!
Паук, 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 паук.
А!
Все, давай, короче.
Півко закинь. За тобою півко. Півко закинь за тобою.
Та похуй на те пиво. Конечно, Славік мене вбив би, блядь. Записуй, записуй, Серий, що мої слова неоправдані були, і я зараз пиво несу.
Все, записав.
Славік.
Так, а куди дальше? Направо. Да, фінансові результати, конечно, дуже собі.
Максимально хуй. Хоча ні, диви, 42К в цілому. Пацани, нам треба
Здорово.
А, там же був ще пакет.
на екстра. На extraction.
Серега!
Да, все.
В ім'я Господа Бога Ісуса Христа. Будь ласка, не вмирай.
Вона прям там стоїть, поняв.
Будь ласка, не вмирай.
Бля.
Будь ласка, не вмирай.
Якщо я не повернусь,
А я живий, да?
уїжджай без мене. Я пішов за ними.
А де уезжать?
Ну, тільки не уїжджай, поки я тут живий.
На экран нажать?
Ну, на цей, на конвертик. Я пішов їх врятую. Вони померли, да?
А, хорошо, да, вони померли. Там саме, де я, тільки трошки нижче.
Будь ласка, не вмирай.
Давай, давай, що ти? Давай, іди до мене. Понял. Понял, понял, понял.
Пиздец.
Ну, не прочекав.
Да.
Рубчик передає, що він чекає ще 2 хвилини і через 2 хвилини рушає.
Все, все нормально, правильно робить.
Я через 2 хвилини буду уїжджати. Ой.
Тікаємо! Баскетбольний м'яч.
Опа, давай.
Пасую, лови. Ловиш?
Да.
Хорош.
Пау, пау.
И слэм-данк давай.
Пау, пау. Блять.
Одни минуса с тобой, Саша! Ну все, нам жопа. Тупик.
Чого? Чого нам жопа, га?
Бо ми в тупике.
Один з нас має вижити. Якщо нас.
Давай, це буду я. Ай. Ой.
Блять, я така дитина. Та ти живий?
Підожди.
А хто? А де Жека?
Це.
А де Жека?
А що це таке, блядь?
Я не знаю. Це наш робот, наш дружбан.
А де. О, Жека. Це саме.
Воно хотіло, щоб його спіймали. Сабр?
Це.
<laughs> Це Сабр! Давай ще.
Я поки його на себе агрю, пацани хай там розберуть.
Давай ще.
А, да?
Так. Блядь, дитина.
Помагай.
Текла.
<laughs> Засуджую.
А ну, давайте нахуй його, блядь.
Давай, вихуярим її, блядь. Все, захуя.
Є!
Сюда, нахуй.
Забирайте оцю залупу. А де тачка?
Так, так.
Та тут теж багато всякого. Ой, що я нажав? А! А! За що?
Тікай, тікай, тікай.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Мінус серий.
Ось голова ще теж, блядь, баба коштує, ніхуя себе.
Пацани, мінус серий.
Серйозно?
Да.
Молодець.
Його якась хуйня зажувала.
От оця темка 1000 гривень коштує.
Блять. Не, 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 не. Не, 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 в смысле? Не, не, не.
Воно затягує.
Я понял.
Кепчики тут, да?
А ми ще діда не встрічали ні разу. От вам дід сподобається.
До речі. Блядь, дід вообще пиздец. Він же ж на звук реагує.
Да. Тут давайте закину когось.
А він, до речі, чувак, а він може бути в цій серії.
Ну, слухай, вона у неї червоні очі.
Не гладь.
Я вже гроші один раз забирав.
Не гладь в жодному разі.
Мене там замаслало.
Не гладь її.
Хто любить собак?
Дід.
Був.
Ой-ой-ой!
Дед сейчас тут перехуярить всіх.
Жека сидить просто.
Таня, за ти?
Да.
Тікай, він живий.
Рембо прийшов. Утік!
Стреляйся с дедом, давай!
Утік! Утік!
Що за...
Опять Жека остався один.
От дурак, от дурак.
А куди? А що таке? <coughs> О, це я бачив.
Жека вообще не боїться. А, він нас зараз буде Він це нас зараз украде. Дурік. Дивись.
Ага.
Та тікай! Жека, тікай! Ну все.
Давай, Жека, манси, манси.
Жека, тікай!
А! Хрень.
Ну, блін, ну ти
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ать.
молодець, Жека, ти молодець.